Привіт всім, з вами Жовток. Під минулими відео було багато коментарів про мого човна, тобто про те, щоб я зняв про нього відео. Тож сьогодні розповім про мій пакрафт, як ми ще називаємо його в сім'ї Банана. Це човен Red River Fish 245 см довжиною, це середня модель з модельного ряду, але це трохи кастомна версія, тобто під мене її робили з полегшеної тканини. Розповім трохи про сам вид лодок. Це пакрафт, взагалі це щось середнє між рибальською лодкою і каяком. Вона має вужчий корпус, ніж у рибальської лодки, тобто буде швидше плисти, але ширша, ніж звичайний каяк. Тож вона ніби створена більше під подорожі, під комфортне плавання. Тут достатньо місця, щоб розмістити додаткові речі, там герморюкзаки та ще щось. Взагалі вона створена для сплавляння гірськими річками, тож вона доволі витривала і форма в неї така, що вона забезпечує маневреність. Ну, і саме цей вид лодок найчастіше використовують для подорожей на воді, тому що вона в себе вібрала всі головні особливості з кожної моделі. І плюс для подорожей саме, що ти сидиш тут ніби в кріслі. В тебе є спинка, це корпус лодки, задня частина його, і багато кріплень, щоб розмістити якісь речі додаткові. Є і спереду, і ззаду, тобто протягуються мотузки, і все гарно зафіксовано. Навіть якщо перевернути лодку, то нічого нікуди не подінеться. Ці човни виробляються в Україні. Тож круто те, що можна поспілкуватися з виробником, щоб щось змінити в конструкції, внести якісь корективи або модифікувати під себе. Плюс гарантія 3 роки, тож якщо навіть щось станеться, то можна відправити виробнику і він допоможе вирішити цю проблему. Ну і взагалі приємно підтримати українське виробництво, українського виробника, тому що тим самим ми розвиваємо економіку нашої країни. Тепер про самого човна. Він постачається в герморюкзаку. Ну як герморюкзак? По суті, гермомішок з ручками від рюкзаку. Він слугує як упаковка, тобто, щоб компактно зберігати вдома і зручно доставляти до води, плюс воно забезпечує комплектність, тобто всі речі, які стосуються лодки, всередині цього герморюкзака. Ну і плюс, коли ви накачали вже лодку, то можете в цей же герморюкзак скласти всі речі. Він достатньо вмісткий, тож на сплаві я повністю туди все спакував, і карімат, спальники, речі, рюкзак. Він все вмістив в себе і комфортно його можна закріпити. А те, що він вологозахищений, тож забезпечить ваші речі в сухості. Ремарка. Герморюкзаки є з клапаном і без. Взагалі клапан слугує, щоб цим же герморюкзаком можливо було накачати ваш пакрафт. Щоб використовувати герморюкзак як насос, то береться шланг, у якого буде з двох сторін ось такий клапан. Ну, зараз я просто покажу на насосному шлангу, але будете знати. І як воно робиться? Тут, по суті, такий же шланг, ну, тобто клапан, як і в лодці, тобто одним кінцем вставляється сюди, а іншим в клапан лодки. І натискаєте. Ось таким чином берете, надуєте цей герморюкзак, ну і скручується. І отак воно накачується. Ну, це незручно насправді, тому я це не використовую. Але я скажу, що ця функція так собі, це незручно, некомфортно і дуже складно насправді. Тож я цим не користуюсь. Але все одно б я б радив брати саме з клапаном герморюкзак, тому що коли спаковуєш речі і скручуєш його до герметичного стану, то всередині зберігається повітря, і цей клапан дозволяє його спустити. Ну, тобто зробити цей рюкзак компактніший. І плюс ще для максимальної компактності можна насосом викачати всередині повітря, ну, тоді він значно зменшиться в об'ємі, і так все дуже щільно буде там в ньому. Тож, якщо будете замовляти човна, то про наявність клапану в герморюкзаку уточнюйте, тому що там різні модифікації бувають. І, до речі, якщо вам важливо, щоб рюкзак був в колір з пакрафтом, то про це теж варто уточнити. Далі про рюкзак. Не скажу, що він прям зручний, це, по суті, реально просто гермомішок з ручками. І в нього немає жорсткої спинки, як в рюкзаках. Ну і плюс він такий важкуватий, габаритний виходить. Тож на довгі дистанції вам некомфортно буде з ним йти, але кілометр-два, щоб дійти до води, це цілком можливо, це без проблем. На цьому рюкзаку ще є дві стропи, щоб можна було зафіксувати якісь додаткові речі. Я ж, наприклад, ними закріплюю свої весла.
Тепер нарешті про саму лодку. Вона 245 см завдовжки, і це середня модель, є ще коротша 210 і ще більша 260 см, якщо не помиляюсь. Я ж обрав саме середню із-за того, що хотів плавати іноді вдвох, ми плаваємо з дружиною, і це відносно комфортно. Ну, на більш-менш короткі дистанції, тобто кілька годин, без проблем можна проплисти. А також завдяки такому розміру тут купа місця, якщо плаваєш один, тобто можна зручно простягнути ноги повністю, що з моїм зростом, до речі, 195 см, я думав, це буде проблематично. Але ні, тут іще залишається місце, щоб комфортно розмістити рюкзак, ну або ще щось. А більшу модель не обрав, тому що він вже буде заважкий і не дуже той компактний. А я ж все ж таки іноді пішки з ним хожу, тож вирішив обрати саме середню модель, і, як виявилось, це для мене найбільш оптимально. В сплаву двох, напевно, не попливеш, тому що все ж таки для двох тут трошки замало місця, якщо пливти цілий день. А просто покататися кілька годин цілком можливо. Єдине, що треба для пасажира докупити додаткову сідушку.
Для пасажиру можна докупити другу сідушку, прямо в виробника вона є там трошки вужча якраз для цього місця. Але ми поки взяли звичайну інтексовську подушку, в принципі, теж для пасажира цілком достатньо, ну, щоб посидіти. І поки що так, плаваємо. Можливо, на наступний рік вже візьму повноцінну сідушку. Ну, це теж як вихід. <laughs>
Тепер перейдемо до технічної частини відео. Матеріал лодки ПВХ з його всіма перевагами та недоліками. В ідеалі, звісно, щоб вона була зроблена з матеріалу ТПУ. Тоді б вона була, напевно, вдвічі легша і вдвічі компактніша. Але, ну, поки не виробляється, на жаль, в Україні таких лодок, або принаймні я не знайшов. А замовляти з-за кордону це дуже дорого, напевно, десь разів в 5 дорожче, ніж обійшлася мені ця лодка. Можливо, з часом і таку лодку придбаю, ну тобто з ТПУ, тому що хочу спробувати байкрафтинг. Це коли ти частину маршруту їдеш на велосипеді, везучи лодку, а іншу частину маршруту вже пливеш, везучи велосипед на лодці. Ну, прикольна така движуха, от мені це цікаво. Тож, ну, сподіваюся, що колись до цього дійду.
Бо на даний момент мою банану на велосипед ніяк не розмістиш, вона все ж таки габаритна і важкувата. Приблизна вага десь у неї вийшла 5,5 кг, і повний комплект – це весло, герморюкзак, насоси, там, ну, все таке, що входить в комплект, то десь 8,5-9 кг. Ну, точні дані я вже напишу під відео. Тож, ну, поки що без цього, можливо, на майбутнє.
Тепер про комплектацію. Постачається все ось такому герморюкзаку. Буду його розпаковувати і показувати. Тож, перша річ – це сам насос, механічний насос, звичайна жабка, я думаю, всі знають, як він виглядає. До нього шланг, потім скег для лодки, ну, ще буде про нього. Сидіння, ну або сідло, сідушка надувна, це потім вкладається в лодку, щоб було зручніше. Ну і сама лодка. Тобто сама лодка, вона перев'язана стропою, щоб не розмотувалась. Сідушка це я доклав. І ремкомплект. Там клей і кілька заплаток. Тож такий комплект.
Тепер про особливості моєї моделі. Ну, до речі, їх, якщо що, то можна і до молодших моделей додати за додаткову платню. У моєї моделі в комплекті зразу йде скег. Це така алюмінієва лопасть або кіль ще його називають. Він забезпечує напрямок руху, тобто зменшує ковзання лодки.
У цій лодці скег, тобто кіль, він з'ємний і кріпиться за допомогою, ну, ось такого кріплення. І воно, цей скег сюди доволі так щільно вставляється, що навіть з усиленням треба. Зараз. О. Отак вставляється, і коли накачається корпус, то воно повністю зафіксується і вже нікуди не подінеться.
Трохи детальніше про це, як то кажуть, матчасть. На пакрафтах плавають з байдарочним веслом, і коли ти гребеш, то тебе трохи зі сторони в сторону носить, ну тобто ти ковзаєш. Із-за того, що тут дно плоске, то лодка погано тримає курс. А скег, він зменшує це ковзання, тобто додає комфорту. Хоча цей ефект повністю не зникає, але якщо більш-менш правильно гребти, то його майже непомітно. Ще можна, до речі, доклеїти другий скег більш наперед лодки, ну або на середину, і тоді ковзання практично зовсім не буде.
Другою особливістю моєї моделі пакрафту це наявність резинок для фіксації весла. Хоча насправді я їми рідко користуюсь, здебільшого, коли просто лодку сплавляю на воду, але не скажу, що вони потрібні, вони мені насправді більше дискомфорту приносять, тому що коли веслую, то веслом буває зачіпаю їх. Єдиний прикол з ними, що, як корисна бонус-функція, що можна на них вішати додаткові речі. Наприклад, у сплаві я вішав колонку, окуляри, ніж, така бонус-функція, в принципі, зручна. Але, напевно, би зараз я б відмовився від неї, тому що воно суто мені не потрібно, як виявилось.
Наша аудіосистема.
В лодці, треба уточнити.
І третя особливість мого човна, тобто моєї моделі, це розділення на два балони.
Розділення балонів йде отак, впоперек. Ось, наприклад, якщо буду спускати один балон, от зараз спускаю, то, як можете побачити, спускається лише половинка, ця накачана, бо тут два балони, вони окремо накачуються.
Це плюс до її безпечності. Тобто, якщо на воді десь проріжеш лодку, наприклад, від якесь затонувши дерево, то до берега як мінімум точно допливеш. Але тут є нюанс. При складанні лодки це не дуже то й зручно, тому що клапани знаходяться посередині корпусу лодки, і коли ти скручуєш її в рулик при складанні, то під кінець збирається повітря. І треба якось його потім спускати. Хоча можна попередньо відкачати повністю повітря насосом, і тоді цей процес трохи легше проходить. Але все одно перепонки вони створюють додатковий об'єм, і під час скручування воно так не дуже то піддається. Тож, напевно, це така функція заради безпеки, а так брав би з одним балоном і, в принципі, все було гаразд. Тож, із цих трьох особливостей моєї моделі човна, напевно, єдине, що потрібно, це скег. Резинки та розділення на два балони, на мою думку, і, напевно, суто мені, не дуже то й потрібно, то, напевно, би, якщо б зараз купував нову лодку, то взяв би просто модель Light від цього ж виробника, але додав туди скег. І тоді вийшло і дешевше, і трохи зручніше, та й компактніше, напевно.
Вже на монтажу побачив, що відео виходить не зовсім коротке, не маленьке, тому вирішив його розділити на дві частини, тож на наступному тижні, через тиждень, вийде продовження цього відео про різні цікаві штуки, лайфхаки, які я використовую на лодці. Там про моє весло, про надувний рятувальний жилет, тож буде цікаво та дуже корисно для власників лодки. Тож скоро на каналі. Тож у висновку, човен мені дійсно сподобався, мені сподобалось на ньому плавати. Єдине, що, напевно, якщо б зараз би брав, то взяв би трошки іншу модель. Тому що суто для мене функціоналу саме моєї моделі, він надмірний, цей функціонал, яким я, по суті, і не дуже то й користуюсь. Але сам човен мені подобається, ми вдвох з дружиною плаваємо, тобто всі мої забаганки він виконує. Всім рекомендую цей вид активності, це цікаво, це урізноманітнює ваше життя, ви бачите нові місця, ви отримуєте нові емоції, тож дуже круто. Всім дякую, хто подивився це відео, сподіваюсь, воно було інформативним та цікавим. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. Тож до зустрічі в нових відео. Всім пока. Ага.